Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про новину, яка зачепить дуже багатьох українців, і це не перебільшення. Скоро зима, час дуже швидко летить, і комунальники попереджають, якщо ви маєте навіть невеличку заборгованість за газ, можуть відключити постачання. Не через там півроку, не через кілька місяців, а навіть за один пропущений платіж. І так навіть серед опалювального сезону можуть виключити. От просто уявіть, так, там, за вікном мороз, батареї вже ледь-ледь теплі, ви грієте руки біля чашки чаю і тут дізнаєтесь, що завтра вам перекриють газ. Не через тисячі боргів, а через якусь сотню, сотню гривень. Це не страшилка, це реальність, яка вже відбувається в різних регіонах країни. Можу вам сказати так, що газовики дуже сильно почали надзвонювати. От, ну, не завжди виходить прям тютілька в тютільку, то, як кажуть, платити. Так? І буває там 100 гривень, 200 гривень, десь там думаєш, а там на наступний раз покриєш. І все, вже дзвонять. Вже дзвонять, ось особисто мені вже дзвонять, я не знаю, що не кожного дня. Чому так відбувається? Комунальники пояснюють просто: борги накопичуються, а підприємства не мають ресурсів утримувати мережу. Раніше могли тягнути місяцями, тепер навіть один пропущений платіж може стати причиною відключення. І тут важливий момент. Борг може і за доставку газу бути. Багато хто думає, я ж плачу за газ, а за розподіл потім. Але саме ця доставка дуже часто і стає причиною відключення. Ось вам реальні історії. Пані Галина з Полтавщини не заплатила 180 гривень за доставку газу, бо чекала пенсію. Через 2 тижні їй зателефонували і сказали: готуйтесь, приїдемо відключати. Жінка в сльозах просила почекати, але борг треба було закрити одразу. Врешті-решт заплатила 180 гривень боргу і 1200 гривень за відновлення. Сім'я з Вінницької області виїхала на 2 тижні до родичів, а платіжку проігнорували. Коли повернулися, газу немає. Їсти готувати неможливо, і це в сім'ї з двома маленькими дітьми. Чому це небезпечно навіть за маленький борг? Дивіться, тому що після відключення витрати зростають в кілька разів. Погашення самого боргу, оплата виїзду бригади для відключення, оплата виїзду бригади для підключення і можливі додаткові витрати на перевірку обладнання. Тобто маленький борг в 200 гривень легко перетворюється в понад 1000 гривень збитків.
Мінуси і приховані ризики всього цього діла. Дивіться, можна втратити субсидію, тобто держава має право скасувати її, якщо є борг. Зіпсовані стосунки з постачальником, тобто наступного разу вони не будуть йти на поступки. Все це, звичайно, психологічний тиск, коли тебе можуть залишити без тепла, вибачте, посеред зими, це стрес для всієї сім'ї. Що робити, якщо, наприклад, немає грошей, так? Домовлятися обов'язково про реструктуризацію боргу. Заплатити хоча б частину, щоб показати, що ви не ухиляєтесь від сплати. Контролювати платіжки, навіть якщо ви, наприклад, у від'їзді, можна заплатити онлайн. Висновок такий. Друзі, ми з вами звикли думати, що маленький борг – це не проблема. Але сьогодні реальність інша. Маленький борг може залишити вас реально без тепла, без світла, без комфорту. Тож бережіть себе, слідкуйте за оплатами і не давайте приводу перекривати вам газ, бо відновлення завжди болючіше і дорожче, ніж профілактика всього цього. Дивіться, ще таке питання. От вже люди деякі писали в коментарях, от задають питання, як часто можуть відключити? Дивіться, ось, наприклад, Тернопіль міськгаз прямо каже, якщо ви не сплатите, наприклад, платіжку до 20 числа за розподіл або до 25-го за сам газ, вже через 10 днів вони мають право розпочати процедуру відключення. Так, вас спершу попередять, але якщо борг не закриєте, газ перекриють. І неважливо, скільки там боргу, хоч 100 гривень, хоч скільки б там не було. І відновити все буде дорого, я вже казала про це. Сам борг, оплата вартості робіт і так далі. Дивіться, чи можна відстояти права в суді? На жаль, якщо борг є, суд в більшості випадків стане на бік постачальника. І тоді ви ще й отримаєте витрати на адвокатів, на судовий збір. Виграти таку судову справу, скажу вам так, практично нереально, якщо факт заборгованості підтверджений. Вже казала про субсидію, ще декілька слів скажу. Чи можуть забрати субсидію? Можуть. Якщо борг великий і ви не сплачуєте його, це може стати реальною проблемою втрати субсидії. Відновити її потім дуже непросто. Як я вже казала, немає грошей, реструктуризуйте борг. Це коли ви домовляєтесь з газовиками про поступове погашення суми частинами. Але важливо, навіть якщо реструктуризуєте, все одно доведеться вчасно платити поточний рахунок.
Отож, друзі, головний висновок всього цього простий. Не варто накопичувати борги за газ, навіть маленькі, бо в результаті ви можете залишитись без газу, без тепла в найлютіший мороз і заплатити набагато більше, ніж зараз. Якщо немає можливості заплатити все одразу, краще домовитись. Краще домовитись з постачальником, ніж доводити справу до відключення, до суду і так далі. Тобто, ну, треба якось намагатися. Ось всі ці, бачите, нам обіцяли, що ніхто нічого не буде відключати, там будуть мораторії і так далі, не буде ніяких нараховуватись, там борги і так далі, але, як бачимо, все не так. Тому я просто уявляю, що буде після закінчення війни. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.